Рибацький корабель прийшов з уловом якимось. Люди там сітки збирають, якусь рибу там вигружають. Зараз, може, вдасться подивитись. Щось чистять хлопці. Якась риба в них там є. О, бачите, якась риба. Наловили. Щось там чистять, розбирають сітки. Осьміногів якихось чи що, я не знаю, що це таке. Але улов якийсь є. Цікаво. Якась така довга рибка. Щось наловили, це піде в магазини, я думаю, або може на ринок продавати. Не думаю, що це все для них, що це для них, для себе вони ловили. Думаю, будуть продавати. Оце, о, який корабель стоїть класний. А, тож, теж, до речі, він рибацький. Ви бачите, з приладдям, там, з прожекторами, з підйомниками. Теж рибацький корабель такий класний. Дуже він такий здоровецький. Ого. Бачите, яке пристосування. Класно, ще один такий великий стоїть. І з антенами там. Ого, боже, крутяк. Це порт в Іспанії, південь Іспанії, самий такий краєчок. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на мене, ставте вподобайки. До зустрічі на наступному відео.